Вітаю, шановні п'ятикласники! Отже, сьогодні ми з вами розглянемо задачу на знаходження числа за його дробом. Мета наша з вами навчитися розв'язувати задачі, де необхідно знайти все число за умови, що відома його частинка і відомо, якому числу відповідає частинка від всього числа. Задачі такого типу і називаються задачами на знаходження числа за його дробом. Отже, давайте розглянемо таку задачу. Дорога від пункту А до пункту Б дорівнює сто двадцять кілометрів, що становить три четвертих дороги від А до С. Яка відстань між пунктами А і С? Давайте розглянемо рисунок до цієї задачі. Отже, дорогу від пункту А до пункту Б на рисунку ми позначили як відрізок А Б. Дорога від А до С на рисунку відповідає відрізку А С. За умовою задачі нам сказано, що сто двадцять кілометрів становлять три четвертих всієї дороги. То, пригадавши про те, що знаменник дробу нам показує, наскільки рівних частинок поділили всю відстань або все число. Чисельник дробу нам показує, скільки таких частинок взято. І ось за умовою задачі нам говорять, що три четвертих – це частинки, які взяли, і ці три четвертих становлять сто двадцять кілометрів. Тому, якщо подивитися на рисунок, три частинки дороги, їхня довжина складає сто двадцять кілометрів. Отже, приходимо до думки про те, що ми можемо знайти, чому дорівнює довжина кожної ось такої частинки або довжина однієї частинки. І оскільки три четвертих дороги складають сто двадцять, то одну частинку, щоб знайти, достатньо сто двадцять поділити на три, і ми з вами знайдемо, що довжина однієї частинки дорівнює сорок кілометрів. Одна частина.
Але ж вся дорога складається з чотирьох частинок. Тому, щоб знайти відстань від А до С, потрібно помножити довжину однієї частинки на кількість цих частинок, які, з яких складається ця дорога, тобто на чотири. сорок помножити на чотири отримаємо сто шістдесят кілометрів. І це є та відстань, яку нам необхідно було знайти. Отже, ми можемо з вами зробити підсумок, як же знайти все число, знаючи частинку і величину, яка відповідає даній частинці, або знайти все число за значенням його дробу. Тобто значення дріб три четвертих ось відповідає числу сто двадцять. Тому говорять, значення дробу це буде сто двадцять. І ми шукаємо все число. Що ми зробили спочатку? Ми дане число сто двадцять розділили на чисельник. Тобто ми дізналися, що число сто двадцять складається з трьох частинок, і поділивши на три, ми знаходимо довжину однієї такої частинки. Можемо навіть нанести на рисуночок. Але ж від точки Б до точки С це теж ж буде така сама частинка. То для того, щоб потім дізнатися довжину всієї дороги, ми говоримо про те, що таких частинок буде чотири, тому отриманий результат потрібно помножити на знаменник дробу, і ми отримаємо те число, яке нам потрібно було знайти. Тому хочу звернути вашу увагу на правило, яке розміщено в підручнику «Математика п'ятий клас» Ніна Тарасенкова, в якому говориться, щоб знайти число за його дробом, треба дане число поділити на чисельник дробу та одержаний результат помножити на його знаменник. Повертаючись до нашої задачі, ще раз, дане число поділили на чисельник, ось він, і одержане число сорок помножили на число, яке стоїть в знаменнику, тобто на кількість частинок, і отримали те число, яке потрібно було знайти. Отже, ми з вами будемо користуватися цим правилом і в подальшому, тому ще раз його проговоримо. Щоб знайти число за його дробом, треба дане число поділити на чисельник дробу та одержаний результат помножити на його знаменник. І для того, щоб закріпити тепер це правило на практиці, пропоную розібрати номер вісімсот дев'яносто вісім, підручник «Математика», п'ятий клас, Ніна Тарасенкова. І от нам потрібно знайти число, знайти потрібно число, так, при умові, що одна третя дорівнює дванадцять. Або в інших істочниках ви можете прочитати так: знайдіть число, одна третя якого становить дванадцять. Тому будьте готові до того, що може бути сформульована умова різними словами, але означає все одно одну й ту саму дію – знайти число за значенням його дробу. Працюємо за правилом. Отже, перше, що потрібно зробити, щоб знайти число за його дробом, треба дане число поділити на чисельник. Тому дане число дванадцять ділимо на чисельник та одержаний результат помножити на знаменник. Одержуємо результат дванадцять поділити на один буде дванадцять. Ми знайшли, чому дорівнює одна частина цього числа. Та одержаний результат дванадцять помножити на знаменник, тобто в нашому випадку на число три. дванадцять помножити на три отримаємо тридцять шість. Всі ці дві дії можна було записати одним виразом. дванадцять поділити на чисельник, тобто дізнаємося одну частинку, і помножити на знаменник, дізнаємося все число. Ви виконуєте так, як вам буде зручніше, але обидва випадки є як правильні. Отже, тепер розглянемо другий приклад. Знайти число І далі нам говорять, що дві сьомих цього числа дорівнюють двадцять вісім. Я пропоную вам для зручності, для більш кращого розуміння перекласти цю умову на математичну модель. Тобто показати те число, яке ми будемо шукати, у вигляді відрізка. Давайте візьмемо відрізок довжиною в сім клітиночок. Чому довжиною в сім клітиночок? Тому що знаменник дробу сім, і це означає, що все число, яке ми з вами показуємо у вигляді відрізка, має довжину сім рівних частинок. Ось ми їх і показуємо. Так? Все число це буде сім частинок. Тому що це число розділили на сім, а взяли таких частинок дві. І оці дві сьомі і сказали, що дорівнюють числу двадцять вісім. Тому, якщо вам зручніше за допомогою рисуночка, ви можете кожного разу промальовувати собі схематично такий рисунок. А знайти нам потрібно якраз оце все число, всі ці сім частинок. То за правилом ми повинні дане число двадцять вісім поділити на чисельник дробу, тобто на кількість частинок, які ми маємо в числі двадцять вісім. Одна частинка буде чотирнадцять. Якщо вам це допомагає, ви можете нанести собі на рисуночок, що ви знайшли, що одна частинка це буде чотирнадцять, але ж все число це є сім таких частинок. Тому наступна друга дія, нам потрібно чотирнадцять помножити на кількість цих частинок, тобто на число, яке стоїть в знаменнику. чотирнадцять помножити на сім маємо дев'яносто вісім. І це є число, яке ми шукали. У вигляді виразу можна записати ось так. Спочатку ми ділимо двадцять вісім на чисельник, знаходимо, скільки становить одна частинка, і отримане число множимо на знаменник, щоб дізнатися все число. Ось такий отримали результат. Наступне третє число. Знайти число, якщо п'ять шостих його дорівнюють тридцять. Давайте запишемо. І так, нам потрібно знайти число, і в задачі сказано, що п'ять шостих цього числа дорівнюють тридцять.
Щоб було зручніше, я знову промалюю вам у вигляді відрізка все число, нам його потрібно знайти. Ось оце все число нам невідомо. Але нам сказали, що п'ять шостих цього числа, трошки не зовсім наглядно, ось так, п'ять шостих цього числа це є число тридцять. Тобто п'ять частинок попадає в число тридцять, тому нам потрібно тридцять поділити на п'ять. І ми отримаємо шість, і це буде одна частинка. Одна частина. А таких частинок в числі тридцять буде шість, тому що знаменник дробу нам показує, що всього в цьому числі буде шість частинок. То тепер за правилом одержаний результат потрібно помножити на знаменник дробу і отримаємо тридцять шість. Ну і ще один приклад давайте розглянемо з цього номера. Четвертий приклад. Так, знайти число, якщо п'ять дев'ятих його становлять, дорівнюють сорок п'ять. Знайти число і пропишемо п'ять дев'ятих якого дорівнює, дорівнює сорок п'ять. Для зручності розуміння знову-таки супроводжую рисуночком і покажемо, що все число нам потрібно знайти. Ось, оце все число ми будемо шукати. І частинка цього числа п'ять дев'ятих, частинка цього числа п'ять дев'ятих, давайте так, щоб було зручно зрозуміло, п'ять дев'ятих становить сорок п'ять або дорівнює сорок п'ять. Отже, знову ще раз проговорю правило. Щоб знайти все число, нам потрібно дане число сорок п'ять поділити на кількість частинок, які попадають в число сорок п'ять, а за кількість частинок відповідає чисельник дробу. Тобто ділимо на п'ять і дізнаємося, що дев'ять – це довжина однієї частинки, одна частина.
А так як нам потрібно знайти все число, а все число складається із дев'яти частинок, тому що знаменник дробу дев'ять, то для цього нам тепер потрібно одержаний результат помножити на знаменник і отримаємо вісімдесят один. Ось так розв'язуються задачі на знаходження числа за його дробом. Пропоную розглянути ще один тип задач, і це задача номер дев'ятсот за підручником Ніни Тарасенкової, так, номер задачі дев'ятсот. Я отут напишу, будь ласка, щоб вам було зручно дивитися. І так, в номері дев'ятсот нас просять дати відповідь, чому дорівнює довжина відрізка А Б, якщо одна друга його довжини дорівнює п'ять. Ну, давайте зробимо так. Давайте запишемо, по-перше, що нам потрібно знайти відрізок А Б, так? І якщо в першому випадку нам говорять, що одна друга цього відрізка дорівнює п'ять сантиметрів. Цю задачу можна розв'язувати декількома способами. Я проговорю про всі з них. І так, ну, перш за все, я все одно рекомендую до будь-якої задачі виконувати схематично рисунок. Отже, нам потрібно знайти довжину якогось там відрізка А Б, якщо сказано, що довжина однієї другої дорівнює п'ять. То одна друга, ми з вами говорили про це, це є половина, це одне ціле число, щоб то не було, кругленька піца, кругленький тортик, якийсь відрізочок, довжина всієї дороги. Коли ми ділимо на два, то це є половинка. Тому, умовно кажучи, ми можемо поставити на відрізку А Б позначку, що це є половинка, наприклад, позначимо її точкою С, і половинка цієї відстані складає п'ять сантиметрів, тобто одна друга це є половинка, і вона дорівнює п'ять сантиметрів. Так, її значення п'ять сантиметрів. То якщо одна половинка п'ять сантиметрів, то і друга половинка також буде п'ять сантиметрів. Тому один із способів розв'язання дати відповідь на цю задачу можна просто додати ці дві половинки, і ми отримаємо Відповідь, що довжина відрізка А Б дорівнює десять сантиметрів. Інший спосіб розв'язання цієї задачі зробити за правилом. Так, це у нас буде перший спосіб, і так теж можна, і так швидше. І другий спосіб за правилом. Дане число поділити на чисельник дробу. Ми дізнаємося, що це одна частинка, одна частинка, і помножити за правилом на знаменник, тобто таких частинок буде дві. Отже, отримали той самий результат. Тому в даній задачі вам обирати, яким шляхом ви розв'яжете і дасте відповідь на це питання. Головне, щоб ви його зробили правильно. Друге завданнячко, нам треба знайти довжину відрізка А Б, якщо п'ять сьомих його довжини дорівнюють п'ятнадцять сантиметрів. Ну, давайте зробимо короткий запис. Знайти довжину відрізка А Б, якщо п'ять сьомих цього відрізка дорівнюють п'ятнадцять сантиметрів. Знову-таки рекомендую зробити до задачі схематичний рисуночок. Тому у нас є відрізок А Б, довжину якого нам необхідно знайти. Тому я позначаю на рисуночку це невідомим знаком питання. От, нам необхідно знайти, скільки тут буде сантиметрів. Але ж нам проговорюють задачі, що п'ять сьомих цього відрізка, п'ять сьомих цього відрізка, це становить п'ятнадцять сантиметрів. Тобто від точки А до точки С, це буде частинка відрізку, і довжина цього відрізка складається з п'яти частинок, тому що п'ять частинок взяли для того, щоб утворився дріб п'ять сьомих. Тому, розділивши число п'ятнадцять на чисельник дробу, ми дізнаємося, що ці п'ять частинок, які тут є, ми дізнаємось довжину кожної з цих частинок. Тому п'ятнадцять ділимо на п'ять, ми дізнаємося довжину однієї частинки і одержаний результат множимо на знаменник дробу. п'ятнадцять поділити на п'ять отримаємо три, і залишається одержаний результат помножити на знаменник. Отже, довжина всього відрізка двадцять один сантиметр. Ну і завдання просять накреслити відрізок А Б і показати на ньому вказану його частинку. То ви вже зробите самостійно. І далі для закріплення матеріалу пропоную розібрати приклади з номера дев'ятсот першого за підручником тим самим «Математика п'ятий клас» Ніна Тарасенкова, номер дев'ятсот один. Чому дорівнює кут А О Б, якщо дві третіх цього кута дорівнюють прямому куту? Ну, перш за все, давайте пригадаємо, коли ми говоримо про види кутів, то ми з вами вже знаємо, що у нас є прямий кут, і ми давали означення, що прямий кут – це кут, градусна міра якого дорівнює дев'яносто градусів. Для повторення, всі кути, які менше за кут дев'яносто градусів, ну, наприклад, давайте покажемо кут в сімдесят градусів, називають гострим. Прямий кут, який менше за дев'яносто градусів, називають гострий, і кут, градусна міра якого більше за дев'яносто градусів, ось ми зараз на рисуночку покажемо, наприклад, давайте візьмемо кут сто двадцять градусів, то такі кути ми називаємо тупими, тому кут, який більше за сто двадцять градусів, називають тупим. Ну і наостанок ще один кут, про який треба поговорити, це розгорнутий кут, градусна міра якого становить сто вісімдесят градусів. Розгорнутий кут. Тому що є задачі, де потрібно знайти е, значення, знайти градусну міру кута, якщо дві третіх його там становлять таку частинку або розгорнутого кута, дорівнюють там дві третіх розгорнутого кута. Тому треба пригадати і повторити все про кути. І так, нам потрібно знайти, чому буде дорівнювати кут певний А О Б, якщо дві третіх його, якщо дві третіх дорівнюють прямому куту. Тому отут для себе ви можете прописати, що дорівнюють прямому куту, значить куту в дев'яносто градусів. І у вас трошки легше буде тоді уява про що треба робити і про те, як розв'язувати правильно. Тому, як і в попередній задачі, зробимо коротенький запис. Нам потрібно знайти градусну міру кута А О Б. Тому пишемо знайти Значок кута, позначка, подивіться, будь ласка, кут А О Б, якщо, і нам говорять, що дві третіх цього кута дорівнюють, дорівнюють, ну, я напишу прямому, так як в умові задачі, прямому куту, і в дужках для розуміння запишемо, що прямий кут – це дев'яносто градусів. Тому за правилом нам потрібно спочатку дізнатися, скільки градусів приходиться на одну частинку. І так як знаменник дробу нам говорить про те, що весь кут складається з трьох частинок, а взяли тільки дві, і ці дві частинки дорівнюють куту в дев'яносто градусів. Тому перша дія дев'яносто поділимо на дві частинки і скажемо про те, що сорок п'ять градусів становить одна частинка. Одна частина. І тепер, так як весь кут складається з трьох частин, то сорок п'ять градусів помноживши на три, ми отримаємо кут, градусна міра якого буде дорівнювати сто тридцять п'ять градусів. Отже, кут А О Б, який нам потрібно було знайти, кут А О Б, його градусна міра дорівнює сто тридцять п'ять градусів. Ну і друге завдання з цього номеру. Знайти знову-таки потрібно кут А О Б, знайти кут А О Б, якщо п'ять шостих, п'ять шостих цього кута дорівнюють сорок градусів. Отже, за правилом, як і в попередніх задачах, ми з вами говоримо про те, що оці п'ять частинок – це і є сорок градусів, а всього кут складається із шести частинок. Тому, використовуючи правило, в якому говориться про те, щоб знайти Число за значенням його дробу, треба дане число сорок градусів поділити на чисельник дробу. Ми отримаємо, що вісім градусів складається одна частинка цього кута, одна частина. І так як кут у нас із шести частинок, то за правилом одержаний результат помножити потрібно на знаменник дробу. І ми отримаємо, що п'ять шостих кута, які становлять сорок, то сам кут А О Б складає сорок вісім градусів. І отримаємо відповідь: кут А О Б дорівнює сорок вісім градусів. В завданні ще сказано, крім того, що знайти кут А О Б, накреслити ці кути і показати на ньому вказану його частинку. Я думаю, що ви вже це зробите завдання самостійно за допомогою транспортирів. Тому ось ми з вами сьогодні розглянули, розглянули розв'язання задач, в яких необхідно знаходити число за, за його дробом, за значенням його дробу. Я сподіваюся, що ви, переглянувши цей урок, розберетесь з матеріалом, обов'язково запам'ятайте правило і спробуйте виконати завдання за зразочком підручника Ніни Тарасенкової «Математика п'ятий клас». Бажаю вам успіхів, дякую за увагу!